У лікарні завершились шляхові роботи та відновлено контрольований заїзд на територію. Поворот праворуч для швидких, а ліворуч для іншого транспорту, де збудовано 4 стоянки.
Так, перша велика стоянка взагалі при в'їзді в лікарню, вона вже завершена, знак стоїть там. Друга стоянка велика за церквою, третя стоянка ось тут позаду мене. І четверта стоянка при в'їзді в лікарні перед шлагбаумом з правої сторони біля аптеки. Тут безкоштовна стоянка, вона не в траві, не в ямах, не в грязі.
Це стоянки для приватних осіб, для автомобілей персоналу стоянки за шлагбаумом.
Там окремо ми збудували теж 4 стоянки великі, вистачає для лікарів, для всього медичного персоналу, ну і для тих людей, які сьогодні не можуть пересуватися самі.
Вільно проїжджати шлагбаум можуть тільки працівники лікарні за спецпропуском. Для пацієнтів, які не можуть самостійно дійти від стоянки до відділення, інший алгоритм дій.
Водій приїхав сюди, вийшов з автомобіля, якщо не достав з вікна, нажав на кнопочку, от на стовбі, екран бачить, через екран на приймальному відділенні наші медсестри бачать, хто приїхав, на кнопочку нажав, його чути, він розказує ціль його візита, куди, в яке відділення, і вони автоматично відкривають шлагбаум, людина заїхала, відвезла пацієнта, куди йому необхідно, на виїзд шлагбаум відкривається автоматично.
Але я так розумію, все ж таки ця функція не для всіх. Навряд персонал буде радий відчиняти кожен раз, якщо хтось зловживає. Кого перш за все будуть пропускати?
Ну, звичайно, тих, на екрані видно, хто приїхав і кого привіз. Зрозуміло, що випадки є людський фактор присутній, але на екрані видно, що це приїхала людина, везе якогось пацієнта. Більше того, у відділенні знають, кого куди завести. Приймальне чи, можливо, вже на допомогу. Ті люди, які їздять регулярно, не можуть ходити, а їздять регулярно на якісь перев'язки чи заміну гіпса, чи ще щось іншого, їх знають. Ну і автомобіль, який привозить пацієнт, якщо пацієнт може прийти і сказати, куди йому необхідно, якщо є така необхідність.
Ідею Сергія Ковердуна про контрольований заїзд на територію лікарні спочатку критикували, але зараз, ділиться керівник, відчувши різницю, підтримують, принаймні персонал.
В той час, ви пам'ятаєте, коли суспільство Коростеня, коли навіть працівники лікарні були проти, збурені, навіть казали самоуправство директора, то сьогодні, коли ми почали ці робити дороги і буквально на 2 неділі ми зняли шлагбауми і був вільний проїзд, всі вже в шокі, всі привикли до порядку, всі привикли, що немає руху, Так скажемо, хаотично по лікарні, комфортно і добре було.
Роботи завершені, контроль відновлено. Покласти асфальт та збудувати стоянки вдалося до настання несприятливої погоди. Сергій Ковердун дякує міській раді за підтримку проєкту.
3 мільйона виділило міський бюджет. Я вдячний депутатам, міській владі, які з розумінням, бо, ще раз повторюю, було певне якесь несприйняття від людей, але спасибі всім, що пішли, дослухались, почули і дали. Ну, а всі інші кошти, там також майже 3 мільйони, це вже власні кошти, які ми заробили через Національну службу охорони здоров'я. Це кошти колективу, але ми з задоволенням їх вкладаємо, бо це в завтрашній день. Я думаю, що ці всі надбання, які ми зробили, вони будуть років 50 служити в перспективу нашим людям.